І я знову радий вас всіх бачити на нашому каналі, де ми говоримо про рослини. Але сьогодні мова піде про інших представників царства, а саме про гриби. Особисто мені цього року так і не вдалося сходити по гриби. Проте я не засмучуюсь, бо я знаю, як вирощувати їх прямо на балконі чи то кімнаті. Тож будемо розбиратись в тому, як виростити грибну поляну в домашніх умовах. З вами на зв'язку ваш по-справжньому улюблений ведучий Макар. Ви на каналі Agro-Market, і давайте починати. Одразу почнемо з того, що є два способи вирощування грибів, які ми будемо розглядати на прикладі шампіньйонів. Чому саме шампіньйонів? Да тому що це самий розповсюджений і водночас самий простий у вирощуванні гриб. Перший спосіб – це спеціальні грибниці, які продаються в садових магазинах. Вони можуть бути у вигляді маленьких коробочок для підвіконня, які з практичної точки зору не дуже вигідні і підійдуть більше для тих, кому важливо спостерігати процес. Або вони також можуть бути у вигляді поліетиленових мішків, наповнених субстратом. Такі мішки називають грибними блоками, і ось з них ви вже будете отримувати великі врожаї. І другий спосіб – це вирощування самостійно створеної грибниці в приміщенні. Цей метод більш затратний і вимагає більше зусиль, але завдяки ньому можна вирощувати шампіньйони круглий рік в достатній кількості як для себе, так і на продаж. Ось саме цей спосіб давайте розглянемо детальніше. Обираючи місце вирощування, нам підійде будь-яке господарське приміщення, де можна контролювати температуру та вологу. Приміщення має бути достатньо теплим та вологим. Саме тому підвал є потенційно найкращим кандидатом для наших цілей. Аби не розчаровуватись, міцелій грибів краще купувати в перевіреному місці. Від якості міцелію залежатиме наша врожайність. Тому ми можемо вам запропонувати великий вибір різних грибів, в тому числі улюблені всіма шампіньйони. Отож, давайте вирощувати гриби разом. Найкращий ґрунт для вирощування шампіньйонів – це суміш соломи та гною. Міцелій повноцінно розвивається при кислотності ґрунту від семи і трьох до семи і п'яти пі аш. Крім соломи та гною, нам знадобиться також сечовина, суперфосфат, гіпс та крейда. А ось і рецепт ґрунту. На кожні десять кілограмів соломи нам необхідно вісім кілограмів гною, двісті грамів сечовини та суперфосфату, вісімсот грамів гіпсу і п'ятсот грамів крейди. Цих пропорцій нам буде достатньо, щоб організувати невелику грядку. Але перед початком солому на два-три дні заливають водою, і коли почнеться виділення тепла, її можна використовувати. Основні складові солому та гній насипають шарами і додають мінеральне добриво. В результаті повинен вийти шар завтовшки тридцять сантиметрів. Далі субстрат протягом декількох тижнів добре зволожують та перемішують. При фінальному перемішуванні в ґрунт додають крейду та гіпс. Посадку міцелію можна виконувати за температури субстрату двадцять п'ять градусів. В домашніх умовах зручно виконувати посадку в ящики, застелені поліетиленом. Міцелій рівномірно розподіляють по поверхні і накривають тонким шаром ґрунту. На один квадратний метр грядки використовують від трьохсот до п'ятисот грамів посадкового матеріалу. Період вигонки міцелію дуже важливо підтримувати вологість та температуру. Якщо ґрунт починає сохнути, його добре зволожують. Процес пророщування триває від чотирнадцяти до двадцяти днів. Ознакою зростання є поява на поверхні ґрунту тонких білих ниток. Коли це відбувається, температуру в приміщенні знижують до п'ятнадцяти градусів, а павутину міцелію присипають вологим ґрунтом. За таких умов гриби з'являються десь через п'ять днів. Пророщений міцелій дає врожай хвилеподібно, всього до семи разів. Гриби ростуть швидко, тому тривалість кожної хвилі сягає п'ять-сім днів. Проте обсяги зібраних грибів дійсно вражають. З одного квадратного метра збирають до сорока кілограмів грибів. В період росту, коли капелюшки грибів мають розмір зі шпильку, їх потрібно рясно поливати. А після того, як почався період збирання врожаю, поливи скорочують. Плануючи збір грибів, за добу треба припинити полив. Від цього будуть залежати смакові характеристики та транспортабельність. Якщо вам здається, що це складно, це лише на перший погляд, і не варто втрачати ентузіазм, якщо щось не вийшло з першого разу. Повірте, досвід приходить з часом. А тепер я попрошу вас поставити вподобайку цьому відео та підписатись на наш канал. Задавайте свої питання в коментарях та діліться власним досвідом. Якщо ваш коментар збере найбільшу кількість вподобайок серед інших, тоді ви отримаєте двісті бонусних гривень від Agro-Market. А я був радий мовити для вас. До наступної зустрічі та нехай квітне наша Україна!